Малята, уважно прослухайте вірш. Юра рибку упіймав. Гриць картоплі накопав. Тато із кринички витягнув водички. А маленька Юля принесла цибулі, кропу і петрушки. Зварить мама юшку. А тепер, малята, пропоную згадати, хто що зробив. Допоможуть вам у цьому картинки-підказки. Юра що зробив? Правильно, Юра рибку упіймав. Гриць що зробив? Вірно, Гриць картоплі накопав. А що ж зробив тато? Так, тато із кринички витягнув водички. А Юля що зробила? Юля принесла цибулі, кропу і петрушки. А мама що зробила? Молодці! Мама зварила юшку. Малята, повторіть вірш за картинками декілька разів.